Всім велике спасіба, всім усім, хто мені дзвонив, хто предлагав жилье, хто допомагав. Усім спасіба. Коля, іди он дошки прибивай.
Вперше ми зустрілися з родиною Доценків у квітні. Мати і син розповіли, що вийшли пішки з прикордонного Миропілля у середині березня. Кілька тижнів скиталися по області, допоки їм не допомогли знайти хату у Нижній Сироватці поблизу Сум.
Це наша, ми ж попитали, тисячу гривень мішок. Каже, я вам так дам.
Тут не було майже нічого, будинок старий і занедбаний, але це було єдине житло, і родина планувала його обживати, хоча все майно залишилося вдома, а переселенських грошей на життя не вистачало.
Я кажу, будуть гроші. Це так ми живемо. Літо жара, ну як ти будемо, а там відра немає.
Наталія Доценко каже, була вражена, коли їй почали дзвонити і допомагати незнайомі люди.
І ми помаленьку, помаленьку, дай тільки двері, хоч не вискочив.
Завдяки їм життя родини повністю змінилося.
То він сліпенький, а тоді шукаємо, де він є. Ну, оце так ми живемо. Все зробили, всім спасіба, хто допомагав нам, дуже допомагали. Я, всі знають, хто допомагав, всіх, всіх, я ні, нікому не дуже допомагали нам. І ось Наталочка із Сум привезла нам ось і стіл, і холодильник, і мікроволновку.
Пані Наталія розповідає, що люди перераховували кошти та надсилали посилки з Києва, Харкова, Сум, Одеси, інших міст України та з-за кордону.
Оця кровать ось.
Прислали нову мультиварку, електроплитку.
Це, не знаю, откуда.
Тепер не треба топити пічку, щоб розігріти їжу.
Ну,
Висилали не тільки речі першої необхідності, зокрема були серед пакунків і парфуми.
ой, то на що його вже згадувати, я звати.
А лікарка з Харкова надавала консультації, каже пані Наталія.
Велика їй спасіба. Вона мені і лікарство передавала, привез, таку хорошу посилку ж це привезла.
Багато людей привозили допомогу особисто, розповідає пані Наталія.
Переслали. Тоді привозили. Цей холодильник нам привіз мужчина, дощ якраз із Сум, по-моєму. Навірно, із Сум. Він привіз оце холодильник і через неділю привіз Колю лісопед.
Привезли корм для котів і для собаки, подарували пральну машину.
Це така вода в колодязі. Ну, ми стараємося як.
Родина із Сум привезла мікрохвильовку і меблі. Також, каже пані Наталія, багато приїжджали і допомагали мешканці Нижньої Сироватки. Особливо їх підтримує одна місцева родина.
І ми дуже так з нею дружимо. Оце ось нам хлопці, оці, що сім'я із цього, з Нижньої Сироватки ось купила нам, поставили, ми вже ж його немає, тієї дирки, що була всю. У нас тепер тут мойка. Як перший раз, я ж кажу, приїхали сюди, оце ж сім'я ця приїхала до нас. Вони нам скільки привезли, такі здорові п'ять рибини хек. Печення оце такого ящики до сих пір ось ми їмо. Тоді сахар, засипки, консерви, різні ті, ну дуже вони дуже допомагають, хай їм Бог дає здоров'я. Приїжджають з Колею на рибалку, дядько ходив. Вони бензопилу Колі подарили теж. Все Колі, стараються, і хліб привозять, вони, вони дуже хорошо допомагають.
Також ця родина встановила обладнання і тепер в сина є швидкісний інтернет для навчання, розповідає пані Наталія.
Там на дереві люди зробили притон. То видать, же ж побачили це і на другий.
На кошти, надіслані на карту, родина закупила матеріали для ремонту і знову допомагали небайдужі люди.
Ні, це ж нам дівчинка із Миропілля. Вона допомагала мені клеять обої. Оце вона, Лена, допомагала, спасіба їй велике, клеять обої. Ці обої нам допомагав сусід Руслан клеять, дуже йому велике дякую. Потолок я сама мазала, ото все то. А Лена, вона молоденька, їй тільки тридцять років.
Вона мені приїхала, оце ж попоклеїла, вона мені, я їй гроші скинула, вона мені обої привезла. Кажу, Лена, вибирай, які, щоб красиві. Фотобої ми з Колею самі купляли.
Син Микола пічку фарбував сам. Тепер її використовують, коли холодно або щоб нагріти води.
Це в нас тут кошачий уголок. Ну а куди? На, куди ти їх дінеш? Тут оцей ходить котик наш, да? Чарлік. Чарлі. Він, бачите, як любить воду пить. Іди до мене, іди, іди. Це хоче, щоб я його пожаліла. Сідай. Давай, сідай, все, отак сидить. <laughs> А так пічку, як холодно, ми оце підкрасили.
Котик майже сліпий, розповідає пані Наталія. Його забрали з собою, коли виходили з Миропілля.
Та нічого не треба тобі писати. Сиди і вроді. Того я дуже не випускаю, бо він сліпий, він заходить, казала Колі, колокольчик, треба повісити на нього, щоб, щоб не тікав. Він йде, і ми його ось недавно єлі знайшли. Він оце ночі, як стоять на столі конхвети у возі, він оце залазить, всі конхвети повитягує і по всій хаті ганя гуляється. Чарлі, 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 мій хороший Чарлі. Ну, ти ж котик такий, да? Ти гулятися хочеш? Іди, іди, а так.
В родині жило троє котів, вивезених з Миропілля. Пані Наталія каже, що один зник і вони дуже за ним сумують. Натомість в оселі з'явилася інша мешканка.
Оця кішечка до нас приблудилася, риженька, вона вагітна. Вона і он вже і ті наливаються доїчки, да? Хороша. Моя маленька. І вона це до нас приходить, як так і надо. Нявкає це, вона вже той забігла. Це в мисочку я козу як доїмо, то молочку їм даємо. Вони п'ють і молочко у нас, да? Хороша, рижушка. Так що ми самі переселенці і переселенця сприйняли, <laughs> приблудилася. Ну, кажуть, якщо кішка рижа приходить додому, от, кажуть, це дуже хорошо.
Родині вдалося отримати деякі власні речі з дому у Миропіллі.
Не біжать.
Зокрема, односелиця привезла їхню морозильну камеру.
Сьогодні ось сусід їздив по ту магазин на базар, кажу, купи таки нам хліба привіз.
Вона дуже виручає, каже пані Наталія, оскільки до найближчого магазину кілька кілометрів.
Я це купляю, хліб у морозилку ложу, зложую, а тоді ж ото достаємо і їмо, тому що дуже далеко йти до магазину. Ну, їхали, бачили, що тут куди.
Односелиця привезла і деякі інші речі, зокрема їхній мотоблок.
Ну, а тепер з Колею легше буде. Ну, правда, трошки його підробити треба, там прокладки поміняти. Масло ми купили. Оце ж Коля все знає, як міняти, як все. Він і заводить, сам їздить, усе знає. То тепер легше буде хоч по хліб їздити. Вони там.
Є зміни і в господарстві родини. На новому місці купили курей.
Надо обходити. Вон, дивіться, одне яєчко лежить, а курочка вже сидить, несеться.
У сараї поменшало кіз, зате з'явився бичок.
Що викинуть, що поставить.
Його подарував Миколі один фермер, взамін того, якого хлопець ростив і був змушений залишити вдома.
Це козеняток він пооддавав оцьому дядьку, що привозив телятко, він їм їх козенят і одну козу віддав. Дзвонять нам, кажуть, ми ж веземо вам бичка, ну, ні, телят веземо, подивіться. А тоді відкривають борт, оце ж цей той бичок стоїть. І Коля віддав козенят, дав і козу. Ми з траву рвемо, щоб було що їм їсти. Він так, взагалі, ми їх виводимо на лужок пастися, і бичечка виводив. Ну, а так, як сьогодні, думаю, то й хай остануться. Да? Це все сталося у нас.
Микола власними руками облаштував для тварин нове приміщення.
Дві дойні кози. Коля тут же сам усе робив. І пол, і ясла, тут не було нічого. Все зробив. Бо в тому сараї тісно, там кури тепер живуть. Ну, воно там
Хлопець також доробив паркан і змайстрував будку для собаки.
поможуть.
Щоправда, там любить проводити час козеня, яке залишилося.
І дзвонять рядниною на город. Казала. Бай, яєчко хова знеслось. Та хоч почали нестися, то вони як привезли, вони такі були страшні взагалі. Защупані такі, що ой.
Я ходив, поймав дев'ять карасів.
Мама і син їздять разом на рибалку.
А учора п'ять.
Неподалік у селі є озеро. Хлопець розповідає, що зараз найкраще клює сом і карась. Вудочки частково свої, а частину подарували.
Оце снасті, це на соміка. Я хожу. Оце. Це мені дядько дав е, на рибалки, я з ним рибачу. Це кара... на карася убійця. Позавчора я поймав тридцять вісім соміків і дев'ять карасів. А три зірвалось. Дядько там один поймав двадцять вісім карасів здорових. Бувало таке, ми в чотири часа з мамкою вставали утром, їхали на рибу.
Посадили город, але за врожай переживають, ділиться пані Наталія.
Побив. Цибулю побив град, і помідори, і що було на городі, поколотило все. Маленька картошка, що сходила, так теж листочки побиті. Ну, щось буде.
Пані Наталія каже, що тепер все необхідне в них із сином є.
Ялочка. Все, Коля, у нас добре, да? Саме головне здоров'я, щоб не стріляли. Спать є де, їсти є де, уроки робити є де.
Благодійна організація обіцяє допомогти поставити вікна і двері, розповідає жінка.
Саме головне, що є де.
Про деякі речі, каже, ще мріють.
Він нас, нас вдома, як ми були вдома, у нас була бензокоса. Він там сам косив, теляті, корові він косив. А тут у нас ми руками рвемо, ходимо траву, вже не пальці. Надо і козам нарвати, і, і тому немає чим косити. І оце ж возочок, щоб навоз вивозити. Нічим, рядниною виносимо. Ми хочемо купити дерев'яний котел, тому що сама пічка топиться, воно тільки поки топиш, поки тепло. А там у нас у кладовці немає котла. Якби поставити його, і вже по трубам йшла б вода, і було б вже ж тепліше. Ну, ми надіємося, що ми ж, може, на зиму додому вернемося.
А ось вдома у Миропіллі, каже жінка, вже багато чого немає.
Вони все. Я казала, що якщо б оце сказали, що є одна потреба в нас.
Розповідає, що в їхньому будинку зникла деяка техніка, немає птиці, корови, теляти.
І не знаємо зараз оце, чи жива наша хата, чи стоїть, чи не, нічого не знаємо. Тоді Лена як була, це вона неділі дві, наверно, назад була. Казала, що ще ціла, і нам вона сфотографувала. Дивлюсь і плачу на неї. Так. Все, як ми входили, так як стояло в хаті, так все стоїть. І саму хату вже позаростало, так, травичка. Душа болить додому. Люди їздять. Дзвонили, предлагали мені жилье. Поїхали, ну це дуже далеко. Лебедин, тоді Липова долина, Роменська область, Кролівець, по-моєму, ще там десь теж предлагали. Ну, ми вже так з Колею кажемо: Коля, куди їхати? Ми город посадили. Оце ж вже об, об той, нам я би лучше поближче, до, як кажуть, до села. А душа болить, додому хочеться, не хочеться нічого. Просто всім все спасіба велике, все в нас, слава Богу. Оце, а додому хочеться, дуже хочеться додому. Я там ні разу не була вдома, ні разу. Ліна, як приїжджай, привезла вона ще мої фотографії.
Після виходу нашого попереднього сюжету, каже Наталія, зустрілася зі своїми рідними і навіть з людьми, яких не бачила багато років.
Ще я чотирнадцять років не бачилася зі своєю кумою. Якщо б не Суспільна Сума, я б її не... Вона дзвонить мені і каже, ти чи не ти? Кажу я. Ми чотирнадцять років не бачилися. Вона мені зразу скинула гроші, помогла. І вона мені кожен раз тепер дзвонить, ми з нею общаємось, балакаємо, а так ми не знали, де вона, що вона.
Зараз жінка намагається знайти житло односельцям, які втратили все, що в них було.
Шукаю хату своїм тьоть Дуся там і тьоть Тамара, в них хати погоріли, людям ніде просто жити, вони теж хочуть десь хату знайти. Я вже і, і там питала, і там питала, і, ну хто надає їм? Якби я ж кажу, що може хто побачить це відео та людям поможе, щоб недалеко десь від Сум. Такі люди трудящі, вони усю життя дбали, дбали, трактор у дядька згорів. Багато наших, ті, що з Миропілля, поставалися без хат, і люди не знають, куди їм і що їм. В городі вони не привикші жити, вони такі, що трудяги були, і коров держали, і коней. Перед тим, як закінчила одинадцять класів.
На видному місці в будинку пані Наталії фотографії, які вона теж попросила привезти з Миропілля. З дітей зараз поруч тільки дванадцятирічний Микола.
Хазяїн мій, мій помощник, моя опора. Я б не знаю, що б я без нього робила. Він у мене молодець. Ми хотіли купити немає, а його ж без них же ж ніяк.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.
Ми хотіли купити.